Добрий день. Сьогодні 16 жовтня 2025 року. Перед вами груша сорту, яка прийшла мені під назвою Пам'яті князя Трубецького. Така грушка, таке деревце, мабуть, четвертий рік від посадки. Листячко вже падає. Вдома в мене, це на роботі, вдома в мене в цьому році, ну, в кінці квітня був великий мороз, все померзло, плодів не було. Ну, там пам'яті князя Трубецького є пару штук вдома, ну вони такі ніякі. Покручені по той. Ну, тут така грушка. Вже, мабуть, її треба б зірвати. Така грамів 300. Є і менші. Потім вже як дозариться, ми її скуштуємо і зважимо. Така грушка. То кучерянка перед цим зірвав. Така грушка пам'яті князя Трубецького, обірвав майже. Ось ще одненька. Правда, прийшлося обв'язувати мішечками такими ж для винограду, бо тут у нас сороки. Без цього все б склювали повністю. В прошлому році таке було. Там ще 3-4 штучки, потім дорвем. Це так. Пам'яті князя Трубецького. Груша. Да, груша пам'яті князя Трубецького відносно стійка до хвороб. Скажімо так, такі плоди в неї. Коли дуже довго вона в мене лежить, найдовше серед усіх сортів, які я маю, вірніше, які вже плодоносили. Вона такого хрусткого типу, солодка, іноді дуже рідко буває з терпкістю. Ну, це дуже рідко. В принципі, смачна грушка, ну, хто любить такі хрусткі, вона не масляниста. Ну, поки що так. А сьогодні 2 січня 2026 року. Груша під назвою Пам'яті князя Трубецького, такою назвою до мене прийшла. Є, скажімо, Лежала вона в мене там погреба в цьому році я не охолоджав. Спочатку лежала вона, температура там плюс 15 була, вологість недостатня. Потім знизилась температура 10,5, зараз там плюс 1 десь. Але вологість не дуже, ось трошки вона так якби прив'яла, треба було і пакет положити ці груші, що зривав. Я взяв ось 3 штуки. Ті ще хай лежать, вже положив пакет. Ну, треба було раніше, бо трошки вона чуть прив'яла. Вологість недостатня була. Вологість там десь 60-70, а треба більше для груші. Зараз ми ось її, мабуть, зважимо. В принципі, це та, що не вражена ж була морозом. Да. Трошки строєві саба, батарейка відійшла. Ну, 232. 194. Буває вона більша. І 300 грамів буває, і більше. Ну так. Там ще, мабуть, трошки більші плодики залишились. Ну, така вага в цьому році. Відставимо віса. Да, я її заніс був ось 2 дні вона пролежала в кімнатній температурі. Ну, зараз можна спробувати. Та хай лежить. Лежить вона дуже довго, хворобами вражується. Ну, скажімо, майже все нормально в цьому плані. Тих обробіток хватає. Іноді там який рік кліщем буває і бере листок. Ну, я завжди груші обробляю один раз для профілактики від кліща. Зберігалась, звісно, при низькій вологі, мало вологості було. Тому трошки прив'яла. Ну, сок є. В принципі, зараз куштуємо, як вона в цьому році. Солодюча. Терпкості немає. Якщо вже так придиратись, то десь може далеко-далеко щось таке схоже на терпкість. Но воно не порте смак, а наоборот додавля чогось такого пікантного. Соковита вона. Середньосоковита. Ну, в общем, добра. Може, то в цьому році я не куштував добрих груш. Вона ця не вразилась морозом.
Ну, достойний сорт, а що саме головне, вона лежить дуже довго. Так, є предположення таке, Іван Миколайович Коломієць, що це Рояль Зимова. Да, вона дуже схожа по опису книзі Симиренка «Помологія груші». Є такий сорт Рояль Зимова. Можливо, це, якщо вже так розібратися, це Рояль Зимова. <clears throat> Буває, вона рум'янчик набира, легенький такий. В цьому році теж він трошечки видно, так легенько. Буває більший так прямо. Ну, що саме на ній головне, що вона дуже довго лежить. Так, ну, це на цьому і все. Всім миру і добра.